Так, ще одна щитова електроприводу, кулер, частотник. От підключення. Виходить, що ось три фази. Так. Тут виходи не видно. А вон УВ, W то виходи. Це управління. Це теж управління. Так. Це у нас блок живлення. Ось ще один блок живлення на 24 вольта. І пішло у нас триполюсний D40 для двигателя і D16 D для двигателя пускові. Так, це у нас захисти стоять. Наскільки вони тут? АС3. Вон на них написано АС3, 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 АС3. Ну, це до 15, до 18 струм. АС3. Да, десь до 18 ампер. От вони защити. Нема вставки. А, ось написано 2,5-4 ампера. Це вставочка, на якій працює і на 4 виключає. Всі одинакові. Далі однополюсний. А, це двополюсний пішов на С6. Це у нас запобіжник на 32 ампера. І контролери пішли наші. Siemens контролери. Пішли далі, релюшечки пішли. Оце вони 24 вольтові, там катушки стоять. І контактори КМ1, КМ1.1. Це йому пара з реверсом. КМ2, КМ2.1. Пара КМ3, КМ3.1 з реверсом. КМ5, КМ5.1 і КМ4 без реверса. Один привод без реверса, ті з реверсом. І оце вони з оцими ж защитою без. Ну, тут теплові реле. А це наш клемник стоїть. Ну, от можна посчитати, скільки ми двигунів управляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут же ж по 5. Да, то есть 6 електроприводів. Іде. Ну, є наш клемний. Ну, а тут лапша. Вот. І тут уже на 5 релюшек. Ось такий кулер. Зовнішнього управління немає. А пульт управління окремо йде.